Продовжуємо ефір з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Добрий ранок, Вадиме.
Е, пане Андрію, а раптом якось уже ситуація на кордоні стала більш європейськішою у зв'язку з вчорашнім рішенням про початок переговорів України з Є С? Щось змінилося? Ну, це напівіронічне запитання, але все-таки колеги, наприклад, з Польщі вже встигли вас привітати чи на сьогодні відклали?
Ну, сподіваюся, що на рівні старших змін прикордонних нарядів наші прикордонники мали можливість про це проговорити з, з усіма колегами з країн Європейського Союзу. Ну, але якщо говорити про ситуацію, яка є на даний момент, ну, власне, найбільш така непроста ситуація на кордоні з Польщею, бо три напрямки – це пункти пропуску Рава-Руська, Краківець і Шегині, вони продовжують блокуватися представниками перевізників Польщі і фермерів. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, в чергах на цих трьох напрямках перебуває в бік України десь дві тисячі шістсот вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Шегині. Але е, можу сказати, що є досить е, добра позитивна динаміка по пункту пропуску Ягодин. Як відомо, його розблокували одинадцятого числа після другої години дня за київським часом, і поступово з кожним днем вантажопотік зростав. Е, За вчорашній день е, цей напрямок перетнуло більше тисячі двохсот вантажних транспортних засобів в обидва боки, більше в напрямку України. І це, власне, ті практично показники, які були до блокування до шостого листопада. В черзі, звісно, ще перебуває досить, ну, велика кількість транспортних засобів, це тисяча сімсот на території Польщі в бік України. Але якщо забезпечуватиметься і в подальшому такий рух, то звісно, що це дозволятиме швидше, швидко, ну, швидше, ніж це було раніше, перетинати кордон в обидва боки.
Пане Андрію, ви сказали, що блокують оті три пункти великі, які залишилися не тільки перевізники, але й фермери. Вони долучилися на якому етапі до цього блокування?
Ні, власне, представники фермерського напрямку, вони блокують напрямок пункту пропуску Шегині. Це від самого початку.
Ага, дякую за уточнення. Зрозуміло. Були раніше повідомлення про те, що десь з дня на день оці три пункти, які залишилися після Ягодина, польські перевізники теж обіцяли розблокувати. Чи є якісь відомості про те, коли вони планують зняти цю блокаду? І е, що заважає, якщо знаєте раптом?
Ну, поки що такої інформації немає, бо ми, власне, постійно на контакті з польськими колегами уточнюємо, чи є, можливо, в них якась інформація щодо розблокування того чи іншого напрямку, але поки що колеги не повідомляли про те, що в найближчий час, в найближчі дні, щоб розблокувався цей напрямок, щоб у них була така інформація. Тому, звісно, що ми очікуємо, що ті і перемовини, і та робота, яка ведеться урядом України, посольством нашої держави в Польщі, все ж таки дозволить в найближчий час розблокувати і ці напрямки, щоб поновилася динаміка руху. Бо, звісно, що на цих трьох напрямках рух, певний рух вантажівок, він іде, але він в рази менший, ніж це було до дій, коли почалося блокування цих напрямків.
А яка в такому разі динаміка на українсько-угорському кордоні і українсько-словацькому тоді?
Ну, по українсько-угорському кордону ми пам'ятаємо, що були дії щодо підтримання, да, дій, до прикладу, по кордону з Словаччиною, Словаччиною і Польщею, угорськими перевізниками, але, власне, вони не блокували рух. Це більше така демонстрація. Звісно, що угорський напрямок перевізники і водії також для себе почали обирати, коли розпочалися дії на кордоні з, з Польщею, і тут є збільшення, збільшена кількість вантажівок, які хочуть перетнути кордон. Це напрямок пункту пропуску Тиса. Станом на ранок сьогодні десь триста п'ятдесят вантажівок очікує в черзі в бік України, але рух іде в обидва боки, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. І, і маємо таку, можливо, приємну дещо новину, бо вчора після двадцять другої години по кордоні, по кордону з Словаччиною наші колеги повідомили про тимчасове розблокування тих тимчасове розблокування автошляху, який веде до кордону. Словацькі перевізники на певний час припинили такі дії. Як, як надовго це відбуватиметься, поки що складно сказати, але після двадцять другої години вантажівки, які слідували з України в Словаччину, рух пішов. Десь станом на ранок сто тридцять вантажних транспортних засобів перетнуло кордон на виїзд з України. На щастя, як і раніше, не блоку-, не блокується рух вантажівок, які слідують з Словаччини на територію нашої держави. І, власне, сподіваємося, що динаміка і інтенсивність руху по напрямку пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке продовжиться і припиняться ті дії, які зараз власне, відбуваються на території Словаччини.
Дуже на це сподіваємося, я б навіть додав. Дякую, пане Андрію, за такий детальний ранковий звіт. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами в ефірі. Далі продовжимо новинами з Авдіївки, але перед цим...